Зустрічі. Програма про українську програма про українську програма про українсько-єврейські взаємини.
Вітаю усіх, ви слухаєте Громадське радіо, я Ірина Славінська, і це програма «Зустрічі». Ми продовжуємо говорити про українсько-єврейські взаємини у найрізноманітніших їхніх проявах. І сьогодні гостя студії Громадського радіо Мар'яна Максим'як, програмна директорка літературного центру Агнона, що знаходиться у Бучачі. Вітаю!
Привіт.
І Мар'яна насправді нещодавно повернулася з мандрівки до країни Ізраїль, і там відбулася презентація роботи центру Агнона у тому числі, але також загалом дуже багато різноманітних таких зустрічей довкола того, що в Україні відбувається і стосується збереження пам'яті про єврейську літературу в Україні в тому числі. Але, напевно, почнемо із центру Агнона. Як він прозвучав в Ізраїлі?
Дякую, Ірино, за представлення. Насправді дуже гарна була мандрівка, тому що це вперше був такий шанс, аби побудувати діалог поміж Бучачем та Ізраїлем. Голосно звучить, але насправді це дуже важлива така комунікація, тому що обидва міста для Шмуеля Йосифа Агнона, уродженця Бучача і далі мешканця Єрусалиму, були вкрай важливі. У своїй творчості він неодноразово ці міста пов'язував між собою і описував їх, і нам дуже важливо було, аби стався такий діалог інституційний, і ми могли мати якусь певну співпрацю. І цього року це була чудова нагода, оскільки є ювілейний рік з дня народження Агнона, сто тридцять років, і ми вирішили, що варто робити проєкт, який справді буде таким діалогом, таким мостом поміж цими двома державами. Ну і, власне, завдяки підтримці фонду «Українська єврейська зустріч» ми мали нагоду побувати в Ізраїлі, відвідати дім Агнона, а також запрезентувати нове видання збірки есе «Ключ в кишені». Це, власне, збірка, яка була видана після літературної резиденції два роки тому, і в яку ввійшли тексти Софії Андрухович, Андрія Любки та Євгенія Сенік, наших резидентів. Але цьогоріч ця збірка є особливою, тому що, крім текстів української та додатку англомовного, ми ще маємо додаток івритомовний. І це теж такий хороший шанс, аби цих авторів змогла публіка в Ізраїлі прочитати і зрозуміти, ну і, власне, зрозуміти, що, що вони думають, як вони відчували Агнона і Бучач, те завдання, яке перед ними було в Бучачі під час резиденції.
А ось можна далі продовжити розмову про таку інституційну співпрацю, з якими інституціями вдалося центру Агнона так само поспілкуватися, крім публіки, про це ми далі поговоримо, але, можливо, якісь музеї, інші інституції долучилися до цього діалогу і, можливо, він якось проросте в майбутньому.
Ну, найголовнішою нашою метою було все-таки встановити діалог і тісну співпрацю із домом Агнона в Єрусалимі, оскільки це сьогодні національний музей і це дім, в якому мешкав Агнон, писав.
Це дуже важливо було мати такий діалог і справді почати роботу. Приємно, що директор з досліджень Джефрі Сакс, він був в серпні в Бучачі і відвідав це містечко, зрозумів, тобто цей контекст, про який йдеться в текстах Агнона. Це було і перший його візит до, до України загалом. І теж для мене був перший візит до Ізраїлю і в дім Агнона. І це таке дуже відкриття для нас обох, тому що кожен зміг порівняти, можливо, навіть розвіяти якісь стереотипи, які існували раніше, так, і для себе відкрити дуже цікаві речі. Це, це найголовніша була мета, і, власне, ми до цього йшли довго, три роки, оскільки центр існує з п'ятнадцятого року, нам важливо було будувати такий покроковий шлях, аби цей діалог справді був вартісний і він був на доброму рівні, якісному. Теж це була дуже хороша нагода поспілкуватися із Софією Андрухович, тому що вона була в цій мандрівці разом з нами, як учасниця літературної резиденції, і до неї була окремо прикута увага, оскільки Софія зараз працює над новим романом, вона більше розказала, якби була тут в студії, але цей роман теж стосується, власне, Голокосту і стосується України, малих міст, оцього переосмислення, пережиття. Для Софії теж був перша така мандрівка до Ізраїлю, і це теж для неї були величезні відкриття, і це дуже важливо було як, як для авторки. Так. Стосовно таких ем, організаційних якихось моментів, та, і також можливості налагодити співпрацю з кимось іще, то в нас був...
Та, можливо, спільні проекти з центром Агнона уже згаданим теж.
Ем, я думаю, що вони будуть. Ми наразі зупинилися на тому, що є можливість ці, цю збірку далі промувати і якось просувати, так? Тобто, можливо, навіть на наступному Єрусалимському ярмарку книжковому запрезентувати її в межах українського стенду. Так, це була б чудова нагода це, це показати, тому що це справді добрий приклад. Але в нас була дуже добра нагода відвідати разом із Софією Яд Вашем. Для обидвох теж це, це було вперше, і це важливий ем, був такий день у нашій мандрівці, тому було справді дуже, і дуже цікаво, і дуже, ем, я б сказала, навіть так, на майбутнє це, це величезні роздуми. Так, після цього е, відвідин цих, після цього музею це справді дуже е, велике підґрунтя для того, аби переосмислити.
Та, ну і це дійсно непростий емоційний досвід. Але щоб повернутися до можливостей співпраці і, можливо, навіть розбиття якихось стереотипів, якби було потрібно, це таке запитання трохи від імені марсіан, які нічого не знають, порівняти центр Агнона у Бучачі і дім Агнона, який у Єрусалимі знаходиться, то що би це порівняння показало?
Ну, це дуже різні практики, дуже різні інституції, оскільки, так, оскільки Дім Агнона – це справді дуже давня і велика робота і організація, і це справді такий автентичний дім, так, ти можеш...
Одна велика. Ну і це музей-музей.
Це музей-музей, але разом з тим в них тепер відкрився ще й такий простір, де є виставка про Агнона. Він зовсім свіжий і новий, і це інтерактивна, цікава виставка, де ти можеш на планшетах, на різних таких е, інших засобах побачити і дізнатися щось про Агнона. І там для мене було відкриттям, там є такі стенди, де вмонтовані монітори, і на них постійно йде запис з Бучача. Тобто щоденне сучасне життя Бучача. Там якісь Жін...
Це як веб-камера?
Так, це як веб-камера, тобто там якісь жінки, які йдуть з ринку, якісь кури, які там перелітають на подвір'ях внутрішніх. Тобто це справді таке дуже цікаве, на перший погляд воно якось дивно виглядає, чому воно там і чому саме такі кадри, а не, скажімо, якісь а, об'єкти, так? Але потім ти розумієш, чому. Тому що, власне, Агнон писав про це, про це таке невидиме повсякденне життя, яке от було, і воно і залишається зрештою. Просто воно трошки інше, воно, на жаль, видозмінене, тому що немає того, тої повноти населення, яке було до Другої світової війни. Так, світ такий трошки деформований, втрачений, але загалом залишилося те саме настрій, якась така емоційна складова, вона та сама. І це дуже цікаво було просто побачити ці моменти. Крім того, вони ще роблять такі лекційні різні події, і там прекрасний сад, в якому влітку можна в теплу пору року проводити ці зустрічі. І це не тільки музей. Тобто для мене це було теж відкриттям, бо я завжди думала, що це виключно музей і більше нічого. Там якась бібліотека, і максимум бібліотека Агнона, бо вона дуже відома і, і така давня. Але справді вони, вони дуже добре зараз працюють і на, на такий новий рівень вийшли. І нам дуже приємно, що ми маємо нагоду з ними далі бути в контакті.
Але дійсно подібні події і в центрі Агнона у Бучачі можна побачити, наприклад, лекції. Ви також у себе проводите. І це теж про порівняння. Щось велике, щось мале, щось давнє, щось зовсім нещодавнє. Але так чи так точки перетину, напевно, є. Як мінімум у видах діяльності.
Однозначно є. Так, діяльність. Ми теж робимо зустрічі з письменниками, часом і лекції. Ми не квартира, так, шкода, немає можливості відновити цю, цю квартиру автентично, де мешкав Агнон в Бучачі народився. Але тим не менше ми теж робимо довкола літературні проекти, і це десь місцями дуже тісно перегукується. Ми не лише працюємо з темою Агнона, так, тобто це, це дуже часто і сучасна українська література, це часто література українська, яка була до Другої світової війни, це і польська література, тобто це дуже такий міжетнічний діалог і, і, і спосіб говорити про це, але тим не менше там є Агнон присутній, тобто в проектах, в якихось зустрічах, в навіть в, в невеликій виставковій такій проекції, яка в нас існує в офісі літературного центру в Бучачі.
Припускаю, що працівникам дому Агнона в Єрусалимі не потрібно пояснювати, що таке Бучач і де це знаходиться.
Так, вони добре знають, де це знаходиться точно, не всі, щоправда, мали можливість там побувати, але вони мають такі виїзні тури, і от з таким виїзним туром, де була екскурсія, де було не тільки Бучач, але от і всі малі містечка Галичини, власне, директор з досліджень Рабі Джефрі Сакс побував цього року в Україні.
Якщо продовжити ось цю сюжетну лінію, ми, я думаю, саме завершимо її до кінця першої частини нашої розмови. Це е, продовжу запитувати про Бучач такий, яким його бачать із музею Агнона, що в Єрусалимі знаходиться. Наскільки загалом ця частина біографії вважається важливою в очах дослідників Агнона, які в Ізраїлі працюють?
Ти маєш на увазі, йдеться про Єрусалим чи про Бучач швидше?
Я саме запитую про Бучач, але очима дослідників з Єрусалима.
Однозначно важливий, тому що найбільше е, текстів, які стосуються е, малого міста, так, текстів е, Агнона, власне, стосуються Бучача. Це часто не є Бучач в прямому значенні, тобто це ти не відшукаєш е, і назви, але е, як модель, як такий прототип, Бучач виступає постійно. Особливо в останніх таких пізніх текстах Агнона він повертався до Бучача знову. Тобто так, коли він був молодший, він писав про Єрусалим, він писав про Ізраїль. Йому хотілося туди, так? Тобто в нього були дуже ем, такі своєрідні бачення тієї землі. Але коли він вже е, старів, тобто в нього десь якась така ностальгія, можливо, недописані тексти, котрі він хотів доробити, напрацювання. І це, це дуже, дуже багато маленьких, дрібних оповідань, які от вийшли в прекрасній збірці, англомовній, щоправда, але вона надзвичайно цікава, тому що вона м- як колекція от усіх цих таких маленьких невеличких текстиків, які стосуються, власне, цього такого містечкового життя.
Агнон – це такий великий класик з великої букви В і К.
Так, однозначно, однозначно.
І це відчувається, є якесь благоговіння перед цим образом в Ізраїлі?
Так, я це відчула, для мене це важливо було, в принципі, побачити і переконатися в тому, чи так є. І у мене була просто звичайна нагода поговорити з людьми, які просто були перехожі в місті, в Єрусалимі, і мене запитали, а звідки ти приїхала? Я кажу, з України. О, чудово, а що ти тут робиш? Я кажу, я працюю з таким проектом, називається Літературний центр Агнона в Україні. Агнона знають в Україні? <laughs> Я кажу, ну, звичайно, типу, знають, і він там народився. Ну, ми знаємо, що він народився там. І це так цікаво було, тому що справді його знають. Тобто, очевидно, що це відомий дуже автор. Не завжди, можливо, він є прочитаний до кінця, так? Тобто, чи цікаво сучасній молоді його читати, це вже інше питання, але як класик однозначно так.
Ми продовжуємо програму «Зустрічі». Нагадаю, що у нашій студії Мар'яна Максим'як. Ми продовжуємо говорити про мандрівку Агнона з Бучача до Агнона в Єрусалимі, якщо так можна сказати. І, звичайно, йдеться не про письменника на ім'я Агнон, але про центри, про інституції, що присвячені роботі з його спадком, з пам'яттю про цього письменника і так само з діяльністю навколо літературною. І в першій частині нашої програми ми поговорили про таку інституційну взаємодію. В другій частині програми, мені здається, було би цікаво почати розмову з детальнішого обговорення книжки, яка була презентована в межах цієї поїздки. І треба, напевно, нагадати всю історію. Ми вже від тебе, Мар'яно, почули епізодично, що були резиденти центру Агнона у Бучачі. Що це за резиденти, що це за автори, що вони написали і як воно опинилося в Ізраїлі.
Це справді дуже цікава була програма, проект, який існував два роки тому. В дві тисячі шістнадцятому році ми мали підтримку від Гете-інституту в Україні в рамках проекту «Культурно-освітня академія», і це була чудова нагода зробити якийсь проект в Бучачі. Власне, ми подалися на, на цю грантову заявку і отримали допомогу фінансову, аби створити резиденцію в Бучачі. Літературна резиденція, вона була тематична і вона була короткотермінова. Тематичність її полягала в тому, що це резиденція, котра покликана була привернути увагу до Бучача і до Агнона як уродженця цього міста. Ну і, власне, це така резиденція, котра була приурочена п'ятдесятиліттю вручення Нобелівської премії йому. Ми вирішили запросити авторів, яких ми обрали, і серед усіх сучасних українських авторів ми зупинилися на трьох. Це була Євгенія Сеннік, Андрій Любка та Софія Андрухович. І кожен з них мав можливість мешкати тиждень в місяць, лише один тиждень в Бучачі. Ми запропонували їм такі самі умови, як Агнонові, як Агнонові так дуже образно звучить, але насправді Агнон в тридцятих роках, на початку тисяча дев'ятсот тридцятому році, він відвідав Бучач. Це була його остання така мандрівка до Бучача. Він в той час був певний період в Європі, в Берліні, в Німеччині, і вирішив так приїхати по справах до Бучача. І це був такий час, коли Бучач опиняється між двома війнами, так, і він дуже поруйнований після Першої світової війни. І Агнонові сумно це спостерігати, і він такий досить пригнічений тим, що він побачив. І він пише текст, дуже важливий роман його, який називається «Гість на одну ніч». Цей, власне, текст розкриває цей, цей міжвоєнний період в Бучачі, оці такі видозміни, які відбулися. Ну і Агнон, от приїжджаючи в Бучач, він теж прожив лише тиждень там. І теж мешкав в готелі, бо у нього вже не було де зупинитися як вдома, у нього батько і мати вже померли давно, і його родичі теж, вони дуже були переміщені, і не було можливості в них зупинитися. Очевидно, він обрав просто дім як готель, так, такий тимчасовий. І ми запропонували авторам теж відчути себе своєрідним Агноном, аби вони подивилися на це місто крізь готельне вікно, мали можливість теж походити по місту, відчути його теж в час війни. Тому що це було два роки тому, тим не менше відбуваються ці події в Україні, і це було справді дуже цікаво, тому що, скажімо, Євгенія Сенік, котра уродженка Луганська, вона теж це дивилася крізь призму теперішніх подій. І коли вона читала текст «Гість на одну ніч», а це було важливим завданням для кожного з резидента з цим текстом ознайомитися, Вона теж проводила дуже цікаві паралелі от в цьому, в цьому ракурсі. Кожен з авторів мав завдання три тексти написати після резиденції або в час перебування.
Вони мали бути про Агнона чи про Бучач, чи не було жодних обмежень?
Вони, ні, насправді вони мали бути прив'язані до Бучача і теж до Агнона, але це не було таким дуже обов'язковим. Так? Ти міг бавитися з цими, з цими образами, міг якось їх трансформувати. І це цікаво, тому що кожен, кожен написав три тексти, і ці всі тексти, вони дуже різні. В кожного були свої паралелі, якісь такі цікаві бачення. От, і ми, власне, ці всі три тексти опублікували потім, а після резиденції в книжку «Ключ в кишені», яка вийшла в видавництві «Крок» в Тернопільському. Ну і разом з тим ці тексти вони досі зберігаються на сайтах медіапартнерів. Тобто це були The Ukrainians, Збруч і Читомо, і ці тексти досі там є, тобто це не тільки книжковий варіант, вони, вони доступні до сьогодні. І коли ми е, опублікували ці, цю збірку, в сімнадцятому році минулого року вона вийшла, ми презентували її також на книжковому арсеналі, на форумі видавців. Цьогоріч ми е, зрозуміли, що дуже важливо, аби був е, іншомовний так, додаток до цих, до цих текстів.
А ось ти кажеш додаток, це що означає? Тобто це не книжка.
Це не є повноцінна книжка, тому що тут не, не є всі дев'ять текстів, тут тільки по одному тексту до, від автора, а, тобто не, не всі, і також в перекладі вже по одному тексту англійською, по одному тексту івритом. Бо перша версія збірки, вона повноцінна, так? Там є всі тексти і невеличкий теж по одному тексту переклад англійською. Тобто одразу ми робили так, аби можна було людині, котра не розуміє українську мову, познайомитись. А тут теж такий він скорочений варіант, він трошки, можливо, на цьому постраждав, тобто ти не бачиш повноти цієї картини, але разом з тим ти маєш коротку таку візитівку.
Якось цю візитівку можна отримати. Про збірку, напевно, більш-менш зрозуміло, припускаю, що її можна купити у книгарнях, правильно?
Ні, її не купиш у книгарнях, тому що це, по-перше, не комерційний проект. Ми її презентуємо на, на різних зустрічах, відповідно, можливість є її взяти е, безкоштовно. Ми не маємо її великому тиражем, і це теж така проблема, тому що вона швидко розходиться. Ми мали презентацію вже в Львові, ми мали презентацію в Тель-Авіві і в Єрусалимі, і ці збірки швидко, швидко справді йдуть до людей. Але сподіваюся, що ми можемо мати додаткові наклади і це якось покращити.
І ось цю, відповідно, додаткову книжку з перекладами так само купити неможливо.
Ні, я про обидві говорю.
Угу.
Так, воно однаково.
І, відповідно, коли ми говоримо про переклад, у будь-якого тексту, який перекладається, я це і сама як перекладачка знаю, є своя цікава доля. Подекуди перекладач чи перекладачка знаходить текст, який хочеться перекласти, подекуди є запит від, наприклад, вас, як тих, хто видали і підготували цю збірку для пошуку перекладачів. Подекуди загалом про якісь абсолютно випадкові речі йдеться. Якщо ми говоримо про переклад англійською мовою та івритом текстів резидентів, що були гостями не на одну ніч, але на тиждень у Бучачі, то яким чином вони знаходили своїх перекладачів?
Це було завдання літературного центру імені Агнона в Бучачі, так, знайти людей, які візьмуться за переклад. І це теж була допомога з боку фонду «Українсько-єврейська зустріч». У них є чудова база і контакти до перекладачів, які працюють з їхніми проектами, і ми, власне, нею скористалися. Нам було дуже важливо знайти перекладача на іврит, так, тобто це важливий такий стратегічний момент був. Ми обрали Антона Паперного, який працює з цими з текстами українських письменників давно.
І поезію він перекладає багато так.
Так, однозначно, він поезію дуже добре робить переклади, і він теж працював не сам, він працював разом з редактором Іоав Атамар, і вони створили разом в тандемі от цей переклад івритомовний. Англомовні тексти там було поділено на декілька перекладачів, кожен працював з окремими, тобто це такий мікс стався, так, і теж редактори, це не лише робота перекладача, але обов'язково і редактора, який вичитував ці тексти.
Як ці тексти читаються, зрештою, тими, хто бере їх до рук в Ізраїлі? Я пригадую розмову з Катериною Бабкіною з нагоди виходу такого вибраного за її поезії в Ізраїлі у перекладі так само івритом. І ми тоді говорили про те, що Катя була здивована тим, як тексти, писані в Україні в різний час, ізраїльська публіка легко приміряє на себе і знаходить у них свої мотиви, навіть новинні, і відлуння і якихось воєнних спалахів з терактами та іншими сумними речами, які в Ізраїлі можуть відбуватися і відбуваються, аж настільки, що підходять до поетки з запитанням, а чому ти в Україні пишеш про Ізраїль? Але, звичайно, це зовсім не про Ізраїль, просто універсальна мова поезії така, що дозволяє читачам впізнавати себе будь-коли. Якщо ми говоримо про прозу, про ці конкретні тексти, які були перекладені івритом, як їх сприймають, як їх читають, що в них чують цінного?
Це цікаве запитання, тому що це, звичайно, не тексти про Україну аж таку сьогодні, хоча теж посперечатись можна, тому що Бучач в текстах тут дуже часто виринає сучасний, як, як тло, виступає йому Бучач до Другої світової війни. У нас була дуже цікава презентація в домі Агнона в Єрусалимі, тому що вона була англомовна, ця презентація, і там була дуже добра аудиторія, оскільки це люди, котрі не розуміли української, і вони далекі від контексту України, і що там відбувається. Це цікаво було слідкувати за реакцією цих людей. Чому вони прийшли, по-перше, на цю презентацію, так? Кого вони там очікували побачити, хто, хто їх туди якби приманив. Тобто, чи це Софія Андрухович, чи це тема України, чи це тема Агнона. Дуже цікаво, в кожного була якась своя відповідь. По-перше, по-друге, це такий був дуже цікавий досвід, тому що ми бачили, як люди ці приглядаються до нас, так? Вони наче очікували щось, але вони не очікували чогось конкретного. Вони, напевно, якось проходили крізь якісь стереотипи, і вони їх часто просто руйнували під час цієї презентації. А нам було приємно бачити, що люди, вони якось готові про це говорити. Тобто вони приглядалися до нас як до, до тих, хто представляє от Агнона і єврейську культуру, і взагалі тему українського єврейського діалогу з України. Так? Тобто, хто ці люди, про що вони нам тут сьогодні будуть розказувати, чи вони для нас можуть бути корисні. Ця збірка, вона дуже має добрий вступ, вона має передмову від Джефрі Сакса, власне, з директора Дому Агнона з досліджень. І це теж таке, таке промо, тобто спосіб мати підтримку з їхнього боку, тобто з боку Дому Агнона, що так, ця збірка, вона для вас буде цікава і вартісна, тому що вона справді цікавої теми стосується. Я думаю, що відповідь от від читачів ми будемо отримувати довго. Це не є якась така відповідь опісля події, так? Тому що це все-таки тексти дуже різнобарвні.
Решта наразі невиданих і неперекладених шість текстів будуть видані?
Можливо, не знаю, як буде, ми дуже прагнемо, аби літературна резиденція відбувалася знову далі, і була, і були нові автори, і нові якісь цікаві такі досвіди, тому не можу зараз бути впевнена на всі сто, але можливо.
Ну, можливо, буде трьохтомник, чи двотомник, чи загалом багатотомник. Тут будемо завершувати. Нагадаю, ще раз говорили ми сьогодні про точку на карті, що називається Бучач. Говорили про діалог між Бучачем і Єрусалимом і Тель-Авівом. Говорили про презентацію трьох дуже цікавих українських текстів у перекладі англійською мовою та івритом. І, звичайно ж, говорили про роботу літературного центру Агнона, що у Бучачі знаходиться. В нашій студії була Мар'яна Максим'як, програмна директорка цього центру. Я Ірина Славінська, і тут ми закінчуємо програму зустрічі, котра виходить, я нагадаю, за підтримки благодійного фонду «Українсько-єврейська зустріч». А також нагадаю, що слухаєте ви Громадське радіо. Слухайте, думайте.